Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Зеленський готує фінал війни. План із 20 пунктів уже на столі у Трампа. Тиждень істини. Зеленський обіцяє новини, які можуть зупинити кровопролиття. Україна посилює небо. Засекречена авіація проти Кремля. Санкційний удар по РФ. Європа та Київ перекривають нафтову артерію Путіна. Трамп знову втрутився. Вибори під вогнем війни. Зеленський ставить жорстку крапку. У США політичний шторм. Чи втримається Трамп у кріслі президента? Європа посилює тиск на Росію. Що задумали в ЄС? Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Зеленський зробив гучну заяву. Україна та США фіналізують документ щодо завершення війни. Президент розкрив деталі домовленостей. Ба більше, Київ завершив роботу над фундаментальним документом із 20 пунктів, який має визначити параметри завершення війни, і вже переданий Сполученим Штатам, пише Axios.
Буде новина щодо завершення кровопролиття.
У своєму зверненні в Телеграм президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна продовжує безперервні перемовини з партнерами по всьому світу. Мета – напрацювати дієві та реалістичні кроки для припинення російської агресії.
Продовжуємо у щоденному форматі, фактично 24 на 7, спілкуватися з усіма нашими партнерами, щоб визначити дієві і реалістичні кроки для завершення війни. Усе має бути надійним і гідним для України. Тиждень може дати новини для всіх нас і для завершення кровопролиття. Ми виходимо з того, що у світу немає альтернативи, і ключові питання, як змусити Росію зупинити вбивства та що саме стримає Росію від третього вторгнення. Дякую всім, хто з Україною.
Також Зеленський анонсував посилення бойової авіації України. Він зазначив, що деталі поставок наразі не розголошуються. Однак українське небо отримує дедалі більше захисту.
Сьогодні маємо посилення нашої бойової авіації. Дякую. Деталі поки не публічні, але ми постійно додаємо силу небі.
Крім того, президент України розкрив деталі посилення санкційного тиску на Росію.
Сьогодні є додатковий санкційний крок у Європі. Буде більше санкцій проти російських танкерів, проти всієї інфраструктури транспортування російської нафти. І це правильно. Україна у грудні представить і свій пакет санкцій проти танкерного флоту, який працює на війну, і ми поширюватимемо цей тиск у спільних форматах із нашими партнерами. Будуть і нові кроки проти російських пропагандистів.
У свою чергу Трамп підтвердив, що говорив про Україну із лідерами Німеччини, Франції та Великої Британії. Американський лідер заявив, що досить жорстко обговорив Україну з європейськими лідерами.
Гадаю, у нас були певні розбіжності щодо людей, і подивимось, чим це завершиться.
Показово, що європейські лідери хочуть провести зустріч із Трампом у Європі вже на вихідних.
Ми хочемо дізнатися кілька речей перед зустріччю. Ми не хочемо гаяти часу.
Зеленському потрібно бути реалістом, наголосив Трамп і висловився щодо виборів в Україні.
У них давно не було виборів. Вони втрачають величезну кількість людей. 82% українців вимагають укласти угоду. Вони хочуть, щоб угоду було укладено. Я це розумію. Вони щотижня втрачають тисячі і тисячі людей. Вони хочуть, щоб це закінчилося.
У свою чергу Зеленський заявив, що Україні не потрібні спекуляції американців на цю тему.
Очікую, що народні депутати запропонують бачення виборів в Україні під час воєнного стану.
Заступник голови Центральної виборчої комісії України Сергій Дубовик пояснив, що війна завдала величезної шкоди виборчій інфраструктурі. За його словами, наразі в Україні функціонує лише 75% виборчих дільниць.
Майже мільйон українців служать, багато з них на передовій. І важко уявити, як вони зможуть голосувати без гарантованого припинення бойових дій.
Дубовик заявив, що для дотримання міжнародних стандартів проведення чесних і вільних виборів в Україні треба 6 місяців підготовки. Якщо вони відбудуться раніше, неможливо повністю гарантувати дотримання всіх міжнародних стандартів. Дональд Трамп знову втручається туди, куди його не просили. Цього разу американський президент узявся міркувати про необхідність проведення виборів в Україні. У свою чергу Зеленський відповів, що готовий до цього, а от Європа – ні. В Євросоюзі заявили, що Зеленський є демократично обраним і легітимним президентом України. Водночас наші західні партнери переконані, нові вибори можливі лише тоді, коли цього дозволять умови воєнного часу.
47-й президент наддержави США знову нагородив три короби. У новому інтерв'ю «Політико» Дональд Трамп не лише здивував знаннями з географії, а й відкритим підігруванням російським забаганкам. Вже не вперше з вуст Трампа злітає побажання провести в Україні президентські вибори. Причому це питання поставили на самому початку 45-хвилинного інтерв'ю.
Так, я думаю, минуло багато часу. Усе це я не дуже добре складається. Так, я вважаю, що час настав. Гадаю, зараз важливий момент, щоб провести вибори. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ міг би, повинен мати такий вибір. І, можливо, Зеленський би виграв. Не знаю, хто б переміг, але в них не було виборів дуже давно. Знаєте, вони говорять про демократію, але в якийсь момент це вже перестає бути демократією.
Фактично, кажуть аналітики, Дональд Трамп підіграв російському диктатору Путіну, який постійно звинувачує українську владу в нелегітимності. З Кремля не раз лунала вимога до Києва провести вибори, мовляв, тільки тоді, за версією Москви, є з ким підписувати документи про перемир'я. Але станом на зараз росіяни через американських посередників лише проштовхують план капітуляції. Відповідь про вибори застала Володимира Зеленського у Великій Британії між зустрічами з партнерами. Український президент зізнався журналістам, що готовий внести зміни до національного законодавства і провести вибори під час воєнного стану в країні за умови, що американці та європейці забезпечать необхідну для цього безпеку.
Чому Трамп нам погрожує виборами, а Путіну ні? Знову ж таки, ми готові на вибори. Чому ми повинні боятись виборів? Нам не страшно. А ви, Дональд Трамп, гарантуєте, що жодна ракета сюди не прилетить? Ви гарантуєте, що нас обстрілювати, поки будуть іти вибори, ніхто не буде? Чи 30 тисяч дільниць будуть по тижню, а то й по два сидіти в підвалах під сиренами, тому що Росія обстрілює? Подивіться вокзал в Фастові. Штати кажуть, ми проводили вибори в війну. Ну да, коли війна була в Європі і в Британії. На своїй території Штати, коли війна була, ні разу її не проводили, ніякі вибори.
Питання безпеки, за словами аналітиків, найголовніше, яке українська влада має ставити партнерам. Крім того, як під постійними обстрілами, а ще й за умов відключення електроенергії забезпечити прозорість волевиявлення. У Європі поспішили нагадати Трампу, що він забуває про контекст, тоді як у Брюсселі добре розуміють, що коїть Росія у них під боком.
Ми вже звертали увагу на дане питання, бо це виняткові часи. На моє переконання, президент Зеленський є демократично обраним лідером, і будь-які вибори мають відбутися тоді, коли умови дозволять це зробити.
У Дональда Трампа, відзначають аналітики, остання можливість застрибнути в останній вагон, щоб примусити Київ поставити підпис під договором з Москвою.
Зараз це останній момент, коли весь активний політикум відпочиває, а з січня піде в забіг марафонський вже з фінішною прямою осінню. Тобто літніх канікул як таких толком не буде. І тому зараз всім не до того. Україна з'являється в проміжку інформації від того, що когось затоптали в якомусь супермаркеті на Чорну п'ятницю, і між відкриттям ялинки в Рокфеллер-центрі, умовно кажучи. Тому Трампа намагаються витиснути максимум з грудня і не допустити того, щоб ця тема зайшла в січень. Бо в січні повернуться журналісти, повернуться політики, і в січні Трампа почнуть заганяти в коридор дій.
Фактично, на думку експертів, українцям необхідно протриматися до моменту, коли передвиборчі перегони остаточно захлиснуть заокеанських політиків. І вже тоді питання допомоги та справедливого миру зможуть знайти більше голосів.
Здається, у США назріває переворот. Соціологічні опитування американців показують, що вони не підтримують курс Трампа щодо війни в Україні. Також проти деяких спірних рішень чинного президента виступає і Сенат. Чого вже казати, навіть сам держсекретар Марко Рубіо намагається вести проукраїнський курс у межах мирних переговорів.
Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах США пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який, на думку учасників, фактично узаконює російську агресію та змушує Україну прийняти умови Москви. До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куіглі.
Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою.
Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо 47-й президент США розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку 47% населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці. Договір викликав помірний опір у Сенаті, як у республіканців, так і у демократів.
Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурним. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоби задобрити Путіна, ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників.
Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому.
Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо в найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити, як мінімум, до проміжних виборів у США, до Палати представників та Сенату в листопаді 2026 року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже, ще більше злити виборців Трамп не наважиться.
Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА, делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине, он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют Достаточно серьезное по-прежнему влияние внутри его собственной партии.
Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому. І все, що не приносить йому особистої вигоди президента, не цікавить. У свою чергу, держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний.
Теоретично, якщо робити все правильно, через 10 років ВВП України може перевищити ВВП Росії. Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою. Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію процвітання.
Прості американці виходять на мітинги. Сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом 47-й президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні, але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США.
А тим часом Європа відчайдушно бореться за Україну. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президент Франції Еммануель Макрон виступають за те, щоб заморожені активи Кремля були використані виключно в інтересах України. Західні партнери також постійно тиснуть на Трампа у питанні мирних переговорів, відстоюючи позицію офіційного Києва. Тим часом у самій Росії справи йдуть украй погано, адже санкції остаточно добивають економіку РФ.
Європа продовжує боротьбу за Україну. Сьогодні у Брюсселі ухвалюють рішення, яке ще рік тому здавалося неможливим. Євросоюз знайшов юридичну лазівку, що дозволяє блокувати російські активи без одностайності всіх країн-учасниць.
Опублікований текст – складний юридичний документ, який намагається вирішити дві суперечності: надати гроші Україні без прямих витрат для держав-членів і ухвалювати рішення без необхідної нині одностайності. Результат складний, але може спрацювати.
По суті, країни ЄС вибираються з пастки, у яку самі себе загнали ще на початку повномасштабної війни. Усі ці роки доля заморожених російських активів залежала від настроїв однієї-двох держав, готових блокувати будь-яке рішення. Тепер же Брюссель використовує механізм, передбачений на випадок економічних потрясінь. А війна Росії проти України офіційно визнана саме таким потрясінням. Тим часом у європейських столицях уже готують крок, який може стати найбільшим фінансовим ударом по РФ за весь час правління бункерного. Єврокомісія запропонувала виділити Україні 210 мільярдів євро підтримки до 2027 року.
І значна частина цих коштів має надійти саме з заморожених російських активів. 185 мільярдів лежать у бельгійському депозитарії Євроклір, ще близько 25 мільярдів на рахунках в інших країнах ЄС.
Німеччина надасть 25% підтримки, що є найбільшою часткою серед усіх країн.
Це особливо важливо зараз, коли саме Бельгія, країна, де розміщений Євроклір, останніми місяцями гальмувала процес, побоюючись юридичних наслідків і ударів по власній фінансовій системі.
Бельгия больше всех опасается, что Россия потом попытается через суд вернуть эти свои активы, и в таком случае Бельгии нужна будет поддержка других государств. Вот. И поэтому все европейские страны, которые поддерживают идею Мерца, тоже пытаются убедить Бельгию. Я думаю, что в конце концов это удастся.
І поки в Брюсселі вирішується доля російських активів, європейські лідери борються за ще один фронт – дипломатичний. І ключовими його фігурами залишаються канцлер Німеччини, президент Франції та прем'єр-міністр Великої Британії. Саме вони спільно з українським урядом продовжують відстоювати інтереси Києва перед США.
Ми всі підтримуємо Україну, і ми всі підтримуємо мир та мирні переговори, щоб досягти сталого, міцного миру. І я вважаю, що багато зараз перебуває в наших руках. Фінансування, якість обладнання та підготовки української армії, той факт, що Україна чинить опір у цій війні, а також те, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій США. І тепер, на мою думку, головним питанням є зближення наших спільних позицій – європейців, українців та США, щоб завершити ці мирні переговори і знову зміцнити довіру в найкращих можливих умовах для України, для європейців та для нашої колективної безпеки.
Але повернемося до санкцій і їхніх наслідків для Росії. Аналітики The Insider з'ясували, санкції буквально розривають ланцюги виробництва російського озброєння. Країна не може повноцінно проводити складну хімічну переробку, доступ до необхідних реагентів закритий, імпорт стратегічних хімікатів просів. Особливо болісно це вдарило по виробництву ракетного палива, критичної галузі, без якої неможливе сучасне озброєння.
Впервые, наверное, с начала полномасштабной войны в России вот эта фиксация в сентябре месяце снижения производства оружия. Сейчас вот те проблемы, о которых говорили еще там полгода тому назад, может, год, они уже бьют по ВПК России.
Але ефект від санкцій може бути ще сильнішим. Так ГУР закликає накласти обмеження на весь ланцюг виробництва. Адже зараз 13 із 49 російських компаній, причетних до створення таких ракет, як «Іскандер-М», досі не перебувають під санкціями.
А що ви думаєте про вибори в Україні? Чекаємо ваших коментарів. Далі більше, будьте в курсі головного і не забувайте про вподобайки. Мирного неба над головою.